У селі Велика Паладь на Берегівщині вже до нового року хочуть відкрити ще один пункт перетину кордону із Угорщиною. Амбітний проект намагалися реалізувати кілька разів, але зупинилися на будівництві дороги. Тож наразі потрібно внести зміни у двосторонній угоді, а далі вирішувати практичні питання.
Nagyon fontos az, hogy ezt a kétoldalú egyezményt azt módosítsuk, kiigazítsuk, ami tartalmazza azokat a határátkelő helyeket, ahol jelenleg át lehet kelni a két ország között.
Дуже важливо зараз переглянути наші двосторонні угоди в тій частині, котра стосується саме пунктів перетину між нашими двома країнами, і в ці частини внести відповідні, відповідні зміни. Наступним кроком буде забезпечення людським ресурсом, тобто робочою силою, далі обов'язковою інфраструктурою, яка дозволить працювати, але поки що це буде тимчасова інфраструктура.
Itt a humánkapacitást és magát az infrastruktúrát, ami egy ideiglenes infrastruktúra lesz. Tehát itt, hogyha akarat van, akkor ez, ez egy normál eljárás keretében megvalósítható, és hát azt szeretnénk, hogy ez a határátkelő hely legyen egy szimbólum annak, hogy két ország közeledik egymáshoz, és hogy Ukrajna az Európai Unió fele közeledik és integrálódni kíván.
При відповідному вольовому рішенні, вольовому підході до цього питання, воно може бути вирішено в нормальній робочі стислі терміни, і цей пункт перетину може стати новим символом укріплення зв'язків між Україною і Угорщиною.
Україна зі свого боку нині проявляє всебічне зацікавлення у розбудові нових пунктів перетину і готова долучитися на всіх етапах.
Ми запропонуємо свій варіант по юридичній частині і по матеріально-технічній частині. Наші колеги погодили, що ми якимось чином будемо ділити ці наші видатки на ці історії, але я думаю, що тимчасовий пункт пропуску, в якому можна буде пропускати вантажі, не вантажі, а тільки ем, пасажирів, я думаю, що це, ну, це не проблема. Дивіться, тут все є. Ну просто я не знаю, бачили ви чи не бачили інші пункти пропуску в нашій країні. Ну, повірте мені, це просто люкс. Ну, і насправді тут дорога гарна, і, і є місце, де це зробити.
Спочатку контрольно-пропускний пункт буде відкритий для пішоходів і легкового транспорту. Далі вивчатимуть стан дорожньої інфраструктури, а також інвестиції, які потрібні для її вдосконалення. Тобто запуск ваговозів через ка пе пе «Велика Паладь» Нодь-Годош не на часі. Водночас у пріоритеті нині саме вантажні перевезення, визнає замміністра.
У нас немає десятикілометрових черг з легкових автомобілів. У нас сьогодні на Ягодині двадцять чотири кілометри, на Порубному двадцять шість кілометрів. У вас тут, здається, сім чи десять кілометрів, да? Вантажів. Ну, зрозуміло, що це зараз важливіше, тому що це наш експорт, це наша їжа, це те, що ви їсте, це те, що ми там е, отримуємо в якості медичних товарів, і це весь наш експорт і гроші, які потрапляють в країну. Тому, звісно, що там найбільше зусилля все ж таки вантажний транспорт.
У межах робочої поїздки делегація оглянула ка пе пе «Лужанка Берег Шурань». Про побачене замміністр небагатослівний, але змістовний.
Чи все добре? Ну ні, ви що, не бачите, немає дороги, погано все, ну як, ну, але ж ми для того приїхали, щоб це все вирішувати.
Після тривалих оглядин і перемовин міжурядова делегація зійшлася на потребі пришвидшити темпи розвитку прикордонної інфраструктури. Зокрема, на митному посту Лужанка з українського боку добудують ще одну полосу, якою пускатимуть пусті вантажівки. Не полишають надії реалізувати й глобальніші плани.
В області є зараз близько тисячі вісімсот вантажівок, які стоять близько семи діб, і це люди, це як європейці, так і українці. Так і е, я рахую, що це все за, для держави. Ви спитали, для кого це, для вантажів чи для пасажирів? Це для держави, для, для того, щоб ми вижили, для того, щоб економіка не впала, для того, щоб ми перемогли. Ми сьогодні обговорили чотири, чотири пункти пропуску. На одному пункті пропуску ми збільшуємо тільки е, добу, робочу добу, так, і тут є зрозуміння. На іншому пункті пропуску ми добудовуємо ще одну полосу, це що стосується Лужанка. І тут також є розуміння. Що стосується Паладі, от там у нас є зараз розуміння про тимчасову інфраструктуру, яка буде там розміщена. От. Що стосується Дейди, це трішечки такий глобальний проєкт, це, і ми зараз також його поновили.
Про гроші сторони наразі говорять дуже обережно. Мовляв, зараз головне вирішити питання у юридичній площині, а фінанси знайдуться.
Дивіться, це проєкт, можливо, що це буде європейський проєкт, можливо, це буде грантовий проєкт. Також ми про це сьогодні говорили. Також ми говорили про те, що, можливо, це буде спільний проєкт, що стосується Дейди. Так, це буде європейський проєкт, тому що це п'ятий панєвропейський коридор, це стратегія і, в принципі, розвиток Європи. Тому, можливо, що це також буде грантові кошти.
Адже Україна і Угорщина відкривають нові шляхи в Європу, які будуть взаємовигідні не лише цим двом країнам.